Давайте виключимо світ, давайте виключимо вивіску, це типу теж тупа конструкція.
Да.
А тобі ще легше вижити, тобі не треба скукожуватись, не треба звільняти людей, які ти там.
Мене і так їх мало. <laughs> От я, наприклад, працюю зараз з більш молодим поколінням, боже, <laughs> стара жінка.
Лейла, поїхали завтра у Львов, будемо там завтра бухати, не знаю, їсти шаурму, погуляємо по площі Ринок. Ми хочемо просто бабло заробляти, їздити на яхтах, ну, типа, whatever.
Всім привіт! Це подкаст «Реве та стогне ресторатор» від компанії «Poster». Ми його ведучі Лейла.
Це я і Сашко Боїм. <laughs>
Сьогодні у нас в гостях, Лейла, хочу, щоб ти представила нашого гостя.
В нас в гостях суперкрутий товариш. <laughs> Я не знаю, як його назвати, але він супербізнесмен, підприємець, співвласник більше 20 закладів в Україні. Алекс Купер.
Ну, глиба, який робить не просто бізнес-проекти, а робить бізнес-проекти, які несуть якісь певні сенси.
Глиба, да.
І сьогодні, власне, про один з таких проєктів, який буде в майбутньому, також поговорили.
Запрошуємо вас до перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
І не пропускайте відео. Є питання дуже просте, яке людей цікавить, бізнесменів, підприємців, що в людей стає менше грошей, і вони будуть все менше і менше ходити, і по закладах в тому числі, там, обрізати якісь елементи розкоші свого життя, там, бо тільки на найнеобхідніше.
По закладу.
Чи ти щось робиш там в плані того, що там якийсь там соціальний продукт, в плані того, що якийсь там дешевший, там, умовно, там, ну, не знаю, пиріжки для народу, щоб підтримувати гастрономію на рівні, чи ще якісь речі. Чи ти взагалі не паришся, типу, з тим, що люди...
Типа, чекай, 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 можеш питання задати? Я просто не розумію, про що мова.
Про що мова? Про те, що люди будуть все менше і менше витрачати гроші в ресторанах, чи ти не погоджуєшся?
Я не погоджуюсь з цим тезисом. Ні, не погоджуюсь.
Ти вважаєш, що не будуть менше ходити в ресторан?
Ну, ринок, звісно, зменшиться, але менше ходити в ресторани не будуть. Бо економіка надто складніша, ніж один фактор. Факторів дуже багато. Інших розваг немає. Є психологічний стрес, людям потрібно якось його зливати, там, типа, чи в горі, чи в радості. І понятно, що у людей буде менше грошей, але це тупорила концепція, що давайте, якщо у людей менше грошей, то кормить їх херньою, от, яка виникає, коли чую таке від підприємців, розумію, що це не підприємець, а херня якась. Ну, типа, надо навпаки, ринок стає менший, Клієнта стає менше, значить, він стає більш конкурентним.
Угу.
Значить, треба шукати спосіб, як більш ефективно і більш якісно робити послугу для гостя. І тоді ти виживеш, виграєш і займеш велику долю на ринку, а коли він знову почне рости, ти збільшишся і, ну, відповідно з тим ринком. Тому і питання, типа, людей стає менше на ринку, ну, їх стає дійсно менше. Разом з тим закриваються заклади, разом з тим люди не тратять гроші в інші формати. Потім буде якась історія з психікою, коли люди задепресують там через рік війни, чи через півтора війни, це обов'язково відбудеться, буде якась така депресивна історія, коли люди перестануть ходити в ресторани. Потім навпаки будуть. Ми ж будуємо проекти на роки і маємо відноситись до цього, ну, типа, вдовго. Бо якщо ми говоримо про там місяць, два, три, то понятно, що пів чи рік, чи два, воно, ну, все не райдужно. Але є багато класних факторів. Є багато людей, які звільняються з других компаній, яких ти раніше не міг взяти на роботу. Є можливість формувати домовленості з іншими гравцями ринку, з рантьє, більш лояльні до тебе стають government. Ну, коротше, є типа куча других умов, через які ти можеш навпаки посилити свій бізнес, якщо ти не будеш дивитись через одненьку призму, а будеш дивитись максимально широко і шукати можливості. Можна багато партнерств заводити, можна приходити до людей, яких раніше не було часу, і вони тобі були там, ти їм не був цікавий.
Угу.
Зараз ти можеш приходити, у них є більше часу, більше можливостей, вони тебе можуть послухати, і можна фундаментальні речі, які потрібно було б робити там 5-3 роки і так далі, можна зробити за рік і стати зовсім іншою компанією, зовсім іншим підприємцем. Тому насправді, як би це не дивно звучало, але точно є можливості, їх, звісно, не всі бачать, і так завжди буває. І як казали, типу, в 90-ті було багато можливостей, але ж ніхто їх не бачив. Бачили їх тільки одиниці якісь, знаєш, там, що ринки пусті і так далі. То треба фокусувати свій мозок на тому, щоб шукати можливості в ресторанці, в продукті, в партнерстві, в локаціях, в управлінні чужими збитковими ресторанами, в фінансових моделях.
Слухай, ну ти точно приклад людини, яка бачить можливості навіть в умовах війни. Ти єдиний, мабуть, ресторатор, про якого я знаю, який стільки проєктів відкриває зараз.
Та, ну, скільки я проєктів відкриваю?
Та-да, скільки проєктів? Сітку будую, тут ресторан, там ресторан.
Я декілька проєктів відкриваю.
Ти ще й не просто відкриваєш, типу, комерційно успішні проекти там за задумом. Ти, наприклад, будуєш заклад на Львівській площі, який Він в старому будинку, він матиме там більш культурну якусь мету, да?
Так, і це стало можливим, тому що настала війна. Тому що стало можливим домовитись з лендлордом, зробити там перший крок, зробити базовий там ремонт, провірити концепцію, потім зробити в наступному реконструкцію. До війни цього було б зробити неможливо.
А розкажи мені, як ти, ну, знаєш, типу, я відчуваю, що я всередині оцього контексту, я не можу подивитись на ситуацію трошки зверху. Ти людина більш, як це, я називаю це вертольотним мозком, да? Типу, ти можеш злетіти над ситуацією і побачити все трошечки зверху. І ти один з небагатьох людей, яких я знаю, який не підвергається тим емоціям, стресу, паніці, а ще й дивишся в майбутнє і, типу, такий, а, нема грошей, світло вимикають, типу, людей нема, а я буду робити проект, який несе культурну мету. Ну це дуже круто, Саш.
Що?
Ну, ти...
Ну да, ну це ж маркетинг.
Ну, да, ну я не знаю, ну наскільки...
Ну як? Ну мені подобалось це приміщення. Я подумав, що класно зараз зробити хоч щось з ним, хоч чуть-чуть. Що там, ну, там тупо бомжатня, ну, просто максимально на тому районі.
Угу.
<clears throat> Слухай, немає ніяких вертолітних цих. Ти просто приймаєш рішення, помиляєшся, досвід, потім знову рішення.
А потім... <laughs>
Ну, потрібно робити, ну, люба діяльність людини має бути розподілена на три частини. Це рефлексія, прогнозування діяльності, сама діяльність і рефлексія. І чим більше ти тих кругів робиш, тим більше в тебе досвіду, по суті. І здебільшого неважливо кількість там успішних, неуспішних проєктів. Важливо, щоб баланс був позитивний. Да, там нехай буде 3 неуспішних, а один надуспішний. Не обов'язково, що має бути там, типу, більшість успішна. Це, типу, можна одним проєктом окупити 10 років своїх помилок. Але потрібно просто робити це. Ти ж дуже багато почала розуміти про ринок, коли почала на ньому працювати.
100%.
Ну, ти все. Ну, типа, надо просто шукати, потрібно просто шукати можливості. Різні. І не дивитись на можливість, типу, от собівартість на продукти росте, у людей менше грошей, що треба робити? Треба
Різать кости, наприклад. Да.
різати кости. Давайте, все, давайте виключимо світ, давайте виключимо вивіску, це, типу, теж тупа конструкція.
Все. <laughs> Да.
Знаєш, от вообще популяристичне общество мене трошки захарило. От, типа, конструкція «давайте виключимо вивіску» це така сама історія, як давайте не використовувати пластикову трубочку. Хто колись був на кухнях, Кухня люба, ну, просто zero waste, генерує таку кількість пластика, просто неймовірно. Типа тих трубочок за місяць, ну, коротше, ладно. З вивісками ж така сама херня. Вивіска бере 0,3 кВт, а якась плита бере 25. Ну, типа, ну, коротше, треба шукати додану вартість і треба дивитись на зміни на ринку, і вони точно відбуваються, точно хтось відпадає, ринок скукожується, але сильні гравці мають класну нагоду вижити, укріпитись і заробити велику кількість гудвілу, який, по суті, гроші.
Да.
Але всі підприємці, які до бізнесу відносяться як до здачі квартири, шукають прибутку сьогодні. Його, звісно, сьогодні немає. Сьогодні, звісно, бізнес не такий ефективний, який міг би бути. Навіть може бути бізнес збитковим, але якщо ти заробляєш гудвіл, якщо ти розвиваєш команду і все далі, точка, в якій ти капіталізуєшся, вона може бути через 2 роки, через 3 роки, в цьому місті, в іншому, в іншій країні, в іншому бізнесу і так далі. Типа, ти маєш працювати над капіталізацією. Або себе, або команди, або бізнесу, або якогось ресурсу, чого можеш. Але якщо відбувається капіталізація, то і тобі хватає грошей там розрахуватись з усіми і собі на життя, на базове, то все класно. Типа,
Слухай, а як от, я розумію про сильних гравців, а як вижити маленькому гравцю? От я маленький гравець. Як мені, в мене немає великих інвестицій.
а я ж нічого б не казав про інвестиції.
Ну, або...
А тобі ще легше вижити, тобі не треба скукожуватись, не треба звільняти людей, які ти там.
В мене і так їх мало. <laughs>
От, шукати інші ринки, інші можливості, інші продукти, іншу технологію вироблення продукта, відходити від проблему не можна вирішити в точці, в якій вона виникла.
Інші канали продажу, так? Виникла.
Її треба вирішити вище. Ну, тобто, якщо ти не можеш платити кухарям за таку якість їжі, бо в тебе їх там 10 штук, 10 людей на цьому, значить, треба перебудувати бізнес-модель так, щоб в тебе було 5 кухарів, інша їжа, але така сама якісна. І тоді клієнт отримав ту ж саму якісну їжу, ти отримав модель, яка тобі допомагає там заробляти і так далі. А всі намагаються, що залишити те саме меню, його спростити, поварів половину вигнати.
Да.
І виходить, що вони стріляють собі в ногу, бо якість падає, люди незадоволені.
І не вижив. Знаєш, я тебе слухаю от вже не перший раз, і в тебе таке бачення, ти бізнес складаєш, наче кубік Рубік, знаєш? Ти дивишся на це як, типу, як на математику. Тут відняв, там додав, тут перебудував, і все працює.
Ну, це ж система.
Це система, да, 100%.
Система – це коли багато елементів пов'язані між собою, і вони знаходяться в такому, знаєш, натяженні, да, друг один з одним.
І коли ти дивишся, ти не можеш взяти і забрати один елемент і викинути його, бо вся система, ну, типа, сковерчиться. І ти, ну, типа, крутиш це все так, там добавив, тут відняв, тут перебудував, щоб залишилась ця конструкція, як, я не знаю, як люба архітектурна конструкція, як міст. Да? Не можна взяти там половину міста розібрати, воно буде...
А які несущі стіни в твоїх системах?
А люди завжди несущі стіни. Типа нічого не може бути важливіше за людей в бізнесі, який не продає вугілля. Знаєш, ну, типа, люди, все держиться на людях і на їх бажанні потратити частину свого життя для того, щоб щось робити в рамках твоєї компанії. Взагалі ж все дуже просто працює. Є власник або там людина з лідерською позицією, яка складає неписьмовий такий усний договір з своїми людьми. Каже, я вас приведу ось туди, ви будете ось тими, будете там, не знаю, так себе відчувати, так себе заробляти. Неважливо що, да? В якийсь варіант їхнього майбутнього. От лідер каже, забирає своїх людей і каже, я вас відведу от в такий варіант майбутнього. Ви станете тими, тими, тими. І люди жертвують частину свого там розуміння свого майбутнього. Вони кажуть, окей, ти вибрав майбутнє, нам воно подобається, ти з нами його погодив, веди нас в те майбутнє, а ми жертвуємо своє сьогоднішнє ради того майбутнього, яке це.
Ми будемо слухати, да.
І поки лідер веде і виконує свої зобов'язання, він лідер. Як тільки він перестав це робити, він перестав бути лідером, всі від нього розбіглися. Бо він перестав робити свою лідерську функцію. Ну, все, це типу проста конструкція. І від того, як він їх там поставив, склав з них систему, як зробив між ними там процеси, ну, це вся бізнесова історія, вже залежить від того, як якісно вони дійшли, чи всі дійшли, і так далі.
Угу.
І в часи війни, ну, дуже важливо людям говорити про майбутнє. Це парадоксально, але лідери мають говорити людям про майбутнє. Ніхто не типа, ну, не можеш ти сказати, типа, війна, коротше, сорян, типа, я не знаю, як, не знаю, що там буде.
Не знаю, що там буде завтра.
Ти особливо топом, ти маєш, ну, типу, у мене постійно такі розмови з топами відбуваються. Типу, а що далі? А що, якщо, а якщо це, а якщо тут, а якщо тут, а якщо ми оце не зробимо, а якщо ми зробимо, а тут, значить, а тут буде війна. А якщо війна завтра закінчиться, що, ну, тобто ти маєш прям повний вектор всіх можливостей людям надати.
В зв'язку з цим, як йде розмова, мені дуже цікаво почути, як ти мотивуєш людей. Не тільки ж грошами. От я, наприклад, працюю зараз з більш молодим поколінням, боже, <laughs> стара жінка. І мені важко з ними. Ну, реально важко. Ну, типу, 19, 20, 21 рік. Це люди, яких не мотивують просто гроші, не мотивують там якісь речі, їх мотивує ідея, якою ти їх там заряджаєш, але все одно з ними важко. Ну, типу, в них там я проспав, ну, просто проспав, бо хотів поспати, <laughs> знаєш.
Чого? Так.
Таке. І ти такий, та в сенсі, я плачу вище ринку зарплату, в нас там короткі зміни, все класно, класний колектив. Чого? Чого? Що відбувається? Що не так? Ну, знаєш?
Ну, створюй умови, в рамках яких він буде платити за те, що він проспав. Ну, почасовка.
Угу. Ну так, погодинна робота.
Ну, типа, прийшов, працюєш, проспав, проспав.
Ти як команду мотивуєш свою?
Я не знаю, мені здається, що це, типа, якась мотивація, це якесь неправильне слово, в принципі.
Угу.
Що якщо треба когось мотивувати, то не треба мотивувати.
То не треба, так?
Ми постійно розмовляємо про те, що, для чого ми робимо і для того, щоб куди прийти. Тобто я показую людям
Roadmap такий будуєш.
roadmap того, що я будую. Неважливо, це типа там стратегічне питання, чи це кризове якесь питання. І куди це приведе компанію, і вони мають побачити в цьому майбутньому себе, що вони отримують якісь бенефіти від того, що хтось стане там маркетинг-директором, а хтось стане там ще кимось. І там, типа, оцю мотивацію люди мають побачити самі, а ти маєш відкрито казати, типа, для чого вони тобі потрібні, що ти будуєш, що ти хочеш від них, для чого це все. І далі людина, коли дивиться цю всю історію, ну, тобто, це ж дуже просто. Я тобі кажу: Лейла, поїхали завтра у Львов, будемо там завтра бухати, не знаю, їсти шаурму, погуляємо по площі Ринок. Я туди їду, запрошую тебе з собою.
Угу.
Скинься на бензин. Якщо тобі це цікаво, то ти сама себе замотивуєш. Якщо тобі це не цікаво, то далі,
То все для тебе буде перешкодою. Да.
ти будеш, ну, далі я буду тебе мотивувати і казати: слухай, на півдороги я дам тобі конфету.
Мгм.
Потім, значить, коли ми в'їдемо в Київ, я дам тобі водичку. Потім можеш, типа, ну, не кидати, там, типа, половину грошей за цей. Давай ти безкоштовно, а якщо тобі сподобається, то заплатиш.
Давай, давай безкоштовно. Да? <laughs> То заплат.
А потім сказати: ну ладно, заплатиш розсрочку. Ну, типа, оце є мотивація, розумієш?
<laughs> І постійні перемовини, да.
Да, це коли ти, ну, постійно принуждаєш людину до прийняття рішення.
Не хочеться бути такою людиною.
Ну, там просто, <clears throat> коли ти сама зрозумієш, Лейла, куди ти йдеш, і для тебе це буде
У мене просто дуже різні, типу.
впевнене, зрозуміле таке концептуальне рішення, ти будеш його транслювати завжди, всюди, всім людям, в усіх розмовах. Тобі не треба буде, типу, мотиваційних спічів, то люди і так будуть розуміти. Їх не треба буде мотивувати, то що, типу, є лідер, він іде ось отуди, він оце хоче, він про це мріє. Ось він там, неважливо, яка це мрія, ну, типа, там, я хочу там найкраще в світі круасан робити, і ми там 10 років положимо, але зробимо найвідоміші, і тут були круасани, а тепер стануть лейла крани, і це буде, типа, от, і от така у нас амбіція, отак ми це бачимо. Або ти кажеш, там, ми хочемо просто бабло заробляти, їздити на яхтах, ну, типа, whatever. І коли ти сама для себе це питання зрозуміла, закрила і готова його транслювати чесно, то всі питання з мотивацією, це, ну, а далі далі є наступна конструкція, коли ти з співробітником, особливо з топами, будуєш партнерську модель, коли ти намагаєшся зрозуміти, в чому він сильний, в чому він слабкий, і побудувати систему так, щоб система від нього забирала слабкі його сторони, і давала йому весь ресурс, щоб він розкрив свої сильні.
Відпадають, да.
І тоді він буде ефективно працювати.
Угу.
І тоді він зрозуміє, нахіра йому вообще взагалі працювати в системі. Да, бо коли система не зважає на його гарні і, ну, типа, ефективні і неефективні сторони, то він не може розкритись. А система має казати: так, хлопче, ну ти що там, не системний, да, ти там календар, Google календар вести не можеш. Окей, не треба. Окей, давай, це все залишимо. Так, а це що в тебе? О, то в тебе класно виходить там, типа, тренити людей, але ми взяли тебе, типа, на управа. Слухай, в нас дуже багато в компанії задач по тренінгу людей. Давай так. Давай ми тут себе все заберемо, будеш в цій компанії, ну, типа, і ти маєш розвивати людину
Угу, угу. З його хороших якостей.
з його хороших як, ну, типа, ефективних, хороших, не знаю, там, як завгодно.
Ну, ефективних.
І це друга історія, яку ти вже робиш як не лідер, а як керівник. От. Є ж взагалі три зони. Є, називається АРУ, Організація руководства і управління. От. Є організація, коли ти збираєш ресурс, стіл, стольчик, молотки даєш і так далі. Є руководство, це коли ти руками водиш, кажеш, типа, ти сій, туди, сюди, сюди.
Оце, да.
І є управління. Управління – це коли ти зробив перші два кроки, але базово даєш зрозуміти людині, що вона працює в компанії, і яка в тому числі реалізовує його якийсь інтерес. І він приймає самостійне рішення з приводу того, що як робити, він знає, чим це має бути закінчено і так далі. І управління людьми – це робота з ними для того, щоб ти зрозумів, що їм потрібно, вони зрозуміли, що їм потрібно, і ви разом вставили його як елемент системи в якесь місце, де він став ефективним і, по суті, ну, реалізував свою мрію. От так, якось так. Все.
Тепер я розумію, чого в тебе така віддана команда. Бо я стільки років, скільки тебе знаю, стільки знаю і твоїх топів, <laughs> і всіх людей поруч з тобою.
Так.
Це дуже круто.
Клас.
Ну що, все, відпускаємо тебе?
Дякую дуже.
<laughs> Тобі дякую.
Пока.
<laughs>